Почуваю себе зараз добре. Знаходжусь у Харкові. Працюю переважно в дистанційному режимі, однак приїжджаю на зйомку уроків у студію. Задачі в роботі особливо не змінилися. Та підхід в виконанні також не змінився. Однак не всі ідеї, які були спочатку для альтернативних уроків, будуть реалізовані. Плани трішки змінилися. У вільний від роботи час я займався створенням карти «Наслідки війни в Сєвєродонецьку у 2022 році. Сподіваюсь, ця карта допоможе якнайшвидше після звільнення Сєвєродонецька відбудувати це місто. Бережіть себе, вчасно виконуйте домашні завдання за можливості та усіх гараздів.
Вітаю! Мене звати Анастасія Андріївна, я авторка курсу «Історія світового кінематографа». Наразі я почуваю себе нормально, наскільки це взагалі можливо у сучасних умовах, але, як правило, моє емоційне самопочуття повністю залежить від новин. Інколи здається, що мене переповнює одна ненависть та злість, інколи здається, що я вже взагалі нічого не відчуваю. Проте, незважаючи на усі ці обставини, я намагаюся не падати духом, продовжувати донатити і вірити у нашу перемогу. Працюю я дистанційно, через постійні обстріли Харкова я виїхала у невеличке місто в Хмельницькій області, де перебуваю майже півроку. Щодо мого побуту, то він змінився кардинально, оскільки я мешкаю у чужому місті, у чужій квартирі зі своїми друзями. Інколи дуже хочеться побути наодинці, а це вдається дуже-дуже рідко. Тим паче помічаю за собою таку тенденцію, ніби життя стоїть на стопі, ти дуже обережно щось купляєш, тому що заздалегідь думаєш про те, як це потім перевозити у Харків. Дуже складно насправді, тому що це вже мій не перший досвід, і відчуття дому, воно якось втрачається. І якщо бути відвертою, я дуже вже втомилася. Але, я думаю, усі ми дуже втомилися, проте, незважаючи на все це, ми маємо бути сильними, продовжувати жити і, як я тільки що сказала, поставити життя на стоп – це дуже погана ідея, насправді, і мені здається, треба навпаки жити повним днем і не відкладати все, що хочеш, на завтра. У вільний час я намагаюся займатися спортом, граю з друзями у баскетбол, волейбол, бадмінтон. Інколи ходжу в кіно, дивлюся серіали вдома, фільми, ходжу гуляти.
Інколи навіть просто похід до магазину – це вже прогулянка, оскільки місто невеличке. Але я намагаюся якось не лише підтримувати економіку, а й ще й свій емоційний стан. Усім, хто дивиться це відео, я бажаю миру, здоров'я, перемоги. Бажаю інколи абстрагуватися від новин, дозувати їх, продовжувати допомагати тим, хто цього потребує, і продовжувати жити, бо коли як не зараз. Усім добра, успіхів і найголовніше – миру.
Привіт, діти! Я сподіваюся, що ви та ваші близькі і друзі зараз у безпеці. Я почуваюся більш-менш нормально і знаходжуся в Україні. Вночі 24 лютого, прокинувшись від вибухів і побачивши палаючий горизонт із вікна своєї квартири у Харкові, я прийняла рішення виїхати. Ніхто не думав, що доведеться так надовго попрощатися із нашим улюбленим Харковом. Приїхавши до батьків, я була переконана, що це тимчасово і через місяць уже можна буде повернутися додому. Але, на жаль, війна триває досі. Наше красиве місто Харків, яке ви могли так часто бачити в альтернативних уроках, щодня знаходиться під обстрілами російських військ. Я працюю вдома у відносно спокійному місці, у мене завжди є інтернет, тому я не можу скаржитися на умови. Ця робота мені дуже нагадує часи карантину, коли ми не відвідували офіс і працювали дистанційно. Мої робочі задачі не змінилися. Я виконую ті ж обов'язки, що й раніше. Нещодавно я навіть їздила до іншого міста, щоб зняти ті уроки свого альтернативного курсу з української літератури, які через повномасштабне вторгнення ми не встигли відзняти минулого навчального року. Мій побут майже не змінився. Зараз я живу у бабусі і паралельно приглядаю за її житлом, поливаю квіти і підтримую порядок вдома. У вільний час я читаю, дивлюся фільми, слухаю музику, граю в комп'ютерні ігри, іноді зустрічаюся з друзями. На жаль, із частиною своїх друзів і рідних я тепер не маю можливості побачитися, оскільки вони або виїхали з України, або знаходяться під окупацією і не мають змоги потрапити на підконтрольну територію. Кожен день я дуже переживаю і сподіваюся, що все буде добре і ми з ними побачимося. Діти, я хочу побажати вам насамперед миру, здоров'я і сил. Не опускайте рук, як би не було важко. Ми живемо у складні часи, але повинні триматися і йти до спільної мети, до перемоги. Любіть Україну, вірте в себе і свої можливості. Допомагайте тим, хто потребує вашої допомоги.
Підтримуйте своїх близьких, слідкуйте за своїм фізичним і ментальним здоров'ям. І нехай у вас все буде добре.
Привіт! Я зараз знаходжусь у іншій країні, тому почуваю себе краще, ніж це було на початку війни. Але все одно кожна новина, яка надходить з України, з рідного міста, болем відзивається у серці, у душі. А завдяки роботі я продовжую жити далі і усвідомлюю, що це потрібно для нас всіх зараз – жити далі. Я працюю в звичайних для мене вже умовах, бо ми довго були на карантині, тобто працюю вдома, не ходжу в офіс. Це інколи забирає трохи більше часу, бо треба зв'язатися з колегами, щось вирішити онлайн, і це трошки буває незручно. Але ми добре з цим усім пораємося. Підхід до виконання завдань не змінився. Я намагаюся також плідно працювати і якісно виконувати усі завдання. А задачі, вважаю, що змінилися, бо зараз ми, українські вчителі, виборюємо право для наших дітей на навчання. І незважаючи на те, що ворог руйнує школи, ми продовжуємо працювати для наших учнів. У зв'язку з тим, що я знаходжусь в іншій країні, побут, звісно, змінився, бо тут навіть похід до лікаря може зайняти більше часу, ніж в Україні. Ну і, звісно, проживання з іншими людьми в одному будинку також змінює трохи побут. У вільний час я намагаюся читати книжки українською і польською мовами, а також вдосконалюю знання польської мови. Намагаюся дзвонити до своїх рідних, тих, хто залишився в Україні, щоб поговорити з ними, почути їх голос і підтримати. Я не буду оригінальною, коли скажу, що зараз усім дуже важко. Але як мама підлітка, я хочу звернутися саме до підлітків. Я знаю, що вам зараз найважче. Але я вас дуже прошу, де б ви не були, у якій би країні не знаходились, дуже прошу вас просто вижити, бо ви наше майбутнє. А усім нам бажаю перемоги. І я хочу для вас прочитати вірш, який я написала 24 серпня у День нашої незалежності. Півроку вже йде війна за правду і свободу. На смерть ми, браття, стоїмо, козацького ми роду. Боронимо ми увесь світ від руської навали, і завдяки страшній війні відомі світу стали. Летять ракети кожну мить на море і на сушу, руйнують все, що в нас було, і мітко б'ють у душу. Не завоюють, не пройдуть козацького ми роду. І знов беремось за меча, виборюємо свободу.